Реконструкція під снігопадом. Навіть незважаючи на складні погодні умови, ремонтні роботи на стадіоні «Зірка» не припиняються і тривають за графіком. Верхнє поле зі штучним покриттям вже готове прийняти і тренування, і змагання. Реконструкція центральної арени Кіровограда знаходиться під постійним контролем обласної влади.
Ми зробимо те легкоатлетичне ядро, яке давно очікує місто Кіровоград, яке обіцяли попередні орендатори. Сьогодні вже ми бачимо не на словах, а на ділі, як це втілюється в життя.
Ще одним приємним сюрпризом для прихильників спорту стане відродження колись одного з найкращих спорткомплексів Кіровоградщини – «Колосу».
Ми розглядали майданчик, де буде створено мультиплекс, плюс з урахуванням того, що там взагалі інфраструктура навкруги така багатоспортивна, і футбольне поле, і бейсбольні поля. Я думаю, це таки може стати серйозним осередком. Плюс, якщо ми зможемо зробити ремонт і цієї готельної частини колосу, в якій могли б зупинятися спортсмени, це додасть можливості нам по проведенню різного роду зборів, підготовок до олімпіад.
Двері оновленого та реконструйованого «Колосу» будуть відкриті для представників усіх видів спорту, говорить губернатор.
Своє місце не лише легка атлетика, бейсбол і, без сумніву, баскетбол, але й інші види спорту знайдуть в тому мультиплексі, які зможуть розвиватись і проводити тренування і в зимній період.
Тож, враховуючи амбітні плани влади та соціально відповідального бізнесу, у нинішньому році у Кіровограді з'явиться сучасний футбольно-легкоатлетичний стадіон, а у наступному і мультиплекс. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини спорту.